Курортний парк і верхній бювет у Трускавці. Верхній, він же бювет номер 2. І, до речі, він же новий бювет. Теж часто були питання, чому він верхній? Пояснюю. Бо там низ, а тут верх. Там було часто, насправді, я не жартую, я стикався, що кажуть, а чому той верхній називається, той нижній? Пояснив. Питання друге, чому один називається номер 1, а другий номер 2? Ну, тому що той, що номер 1 був швидше, правда? Потім з'явився другий, його назвали номер 2. Ну, теж все логічно. Ну, а чому новий? Старий ще логічніше. Цей новий. Був час, що був бювет внизу. Номер 1, а цього не було. Ясно, що той бювет, який новіший, називається новий, той, який старіший, називається старий. Тоже, а почему он новий, якщо он не работает? Ну так буває, що щось новіше, його вже нема. Чи не працює, а щось старіше, воно працює. Ну, все просто, але бачите, потратив 1,5 хвилини. Ну і ви дізнались, як що називати правильно. А тут, до речі, треба бути обережним на цій алейці. Особливо в темноті можна ногою потрапити в дірку. Наліво до Юзі стежка, вниз парк. Направо це до Алмаза. Ми зараз, сподіваюсь, пройдемо. Прямо шале Граль, джерело. Тут кілька магазинчиків. Як пише нам один глядач, магазинчики закрились, бо вода стала по 24 гривні. Ха-ха-ха. Це теж смішно. Магазинчики закрились задовго до того, як вода стала по 24 гривні, і теж особливо смішно почути. Тобто 2000 гривень в людини є на санаторій, 1000 гривень є на харчування, нема тільки 2 гривні 40 копійок на 100 мл води. Ми зараз не обговорюємо, чи вода має бути платна чи безплатна. Ми це не обговорюємо. Ми просто аналізуємо і думаємо, чи справді причиною занепаду верхньої частини стала вода платна. Тут, до речі, в верхньому санаторії ніхто ніколи не брав воду. Гроші за воду. Просто він закрився ще до того. Ай. Трошки сміття.
А йдемо далі. Ні, абсолютно, дивіться, я поважаю всіх наших глядачів і всі їхні думки. Просто висловлюю теж свою думку. Намагаюся якось поаналізувати, що справді стало причиною. Кристал. Світоч, курортник, Колос. А, це магазини, які колись були рідними для мешканців Кристала, Алмаза. І сам Кристал. 12 година. Хотів сказати, що 10 років тому тут було багато людей. Ні, 10 років тому тут не було багато людей вже. От 11 років тому в такий час тут було багато людей. 10 років тому вже щось не працювало. Ну і плюс людей не було. Шановний Джесі Фішер <laughs> казав, а загляньте, а подивіться, що всередині в ТКСі. Можливо, на коротке відео зробимо. Там насправді нема що дуже показувати. А, це знову ж таки верхній бювет. А ми йдемо в напрямку до мегамаркета ТКС. До речі, реклами тут досі доволі багато. Сміття теж. А знову ж таки, що будуть наліво, бачите, там все в смітті.
Обіцяю пам'ятати всі важливі для неї дати і день народження своєї тещі. Обіцяю не ламати двері у ванну з умом і робити всі дії загони. Обіцяю купувати дорогущі босоніжки, адже вони дорогі, бо ніколи не найдуть. І обіцяю не стій на руках, коли я проти. Обіцяю разом у щасті і ТЛС. Серце каже тук-тук-тук-тук-тук-тук, а каже так, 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 а каже тук-тук-тук-тук-тук-тук, а каже мене так маже в'яже медовим вояжем.